Хотілося б привітати вас сьогодні на нашому служінні і привітати вас да, таким е, традиційним для нас е, словом, підбадьорюючим, для кого словом навчаючим, настановлюючим. І як ви гадаєте, яка сама популярна книга в Біблії? Сама чи більш така читаєма, да?
Вихід. Из какого завета? Нового или Ветхого?
Із Біблії.
Из Библии.
Угу.
Вихід, да.
Євангеліє.
А я гадаю, що буття.
Деяния.
Буття.
А я гадаю, що буття.
Це Миколайович сказав.
Да. Е, хоча «Вихід» також хороша книга. Чому буття? Тому що, самі розумієте, да, сама перша книга, перший розділ, перший вірш, всі починають е, її читати, взятися за себе, так би мовити, і прочитати Біблію, що ж там написано, що ж, про що ж ці віруючі, як віруючі, так і невіруючі читають, да? Біблію можуть читати. Ось. І ми також сьогодні заглянемо у цю книгу, але я сподіваюся, не для того, щоб через п'ять хвилин її відкласти, да, е, і забувши про те, що, що там читали, але заглянути е, для того, щоб пороздумувати, що Господь зробив чи хоче зробити для мене. І е, я хочу нагадати вам історію, яка трапилася в Едемському саду, да, коли Адам із Євою вкусили той е, плід, і ті прекрасні, близькі стосунки зі своїм Творцем, з їхнім Творцем, були порушені. Гріх е, проник у світ, проник в їхні серця. І що, як Бог відреагував на це? Давайте прочитаємо Буття, третій розділ, восьмий дев'ятий вірші. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: де ти? І от коли ці відносини перших людей з Богом були порушені, коли взагалі у людини порушуються відносини із Богом, а порушуватись вони можуть тільки через гріх, гріх людський, то людина, чуючи Божий голос, а чути, знову ж таки, вона може через різні джерела. Да. По-перше, це Біблія, да, це може бути інша яка людина, Совість, да, через творіння Бог говорить, інші способи. Отже, коли людина, порушуючи ці відносини із Богом через гріх, вона може реагувати саме так, як Адам на голос Божий. Вона лякається, вона ховається від Бога, тікає від Нього. Чи є в цьому сенс ховатися від Бога? Ми, да, як розуміємо, немає, оскільки Бог всюди сутній і всезнаючий. Ніякого сенса, тільки шкода для людини. Інколи запитують, да, а навіщо ж Бог шукав Адама? Невже він не знав, де він є? Чому він запитував, де ти, Адаме? Да. Ми розуміємо, що Бог знав, де, де Адам. Але чому він так запитував? Тому що він кликав до Адамового серця, а не до Адамового, да, там, тіла, щоб дізнатися, де ж він є, за яким кущем чи деревом. Він кликав до його серця, де ти? Бог закликав Адама до покаяння, щоб він, знайшовши причину порушення цих відносин із Богом, зрозумівши їх, прийшов, попросив вибачення у Господа, прийняв його милість і любов знову, як було до цього, до того, як він вкусив той плід. Але що зробив Адам? Він почав виправдовуватися перед Богом і ще й звинувачувати його, тому що ти, Бог, дав мені цю жінку, тому вона мені дала цей плід. Отже, Адам опинився на дорозі, яка стрімко вела до загибелі. Тому Бог, незважаючи на той непослух, непослух творіння, хотів повернути Адама на цей шлях цими словами «Де ти, Адаме?», закликаючи до його серця. Люблячий і милосердний Бог завжди шукає своє творіння, та, яке боїться, яке налякане, яке ховається, із запитанням «Де ти?». Колись і я тікав від Господа, шукав різні причини, різні способи, щоб не чути цей голос, який закликав знову і знову: Діма, та, де ти є? Я тебе шукаю. Я закликаю до твого серця. І одного разу моє серце, стомлене уже, да, від, від без, безсмисленого цього бігу, ховання, воно стомилося і, зрештою, підкорилося, відгукнулося на поклик Господній, прийняло його прощення і любов. Да? Тому що Господь, Він добрий і милосердний, а не злий і бажаючий місті. Да.
Тепер його голос мене не лякає, але заспокоює, провадить і дає благословіння. І багато хто із нас тут, в цьому залі, відгукнувся на його голос. І ось ми, церква, зібрані, щоб слухати його із насолодою, а не страхом, чути від нього і поклонятися йому. Якщо ж ваше життя сьогодні подібне до того стану Адама там, у Едемському саду, після того, як він вкусив той плід, якщо ви ховаєтеся, якщо ви сповнені страху перед Богом, то знайте, Господь бажає вам добра, Він бажає простити, Він бажає прийняти вас в покаянні і закликає сьогодні до вас. Де ти, дитино моя? Де ти? Не бійтеся, не ховайтеся від Нього. Його руки відкриті сьогодні до вас. Скажіть йому: ось, Господи, я перед Тобою. А зараз давайте помолимося.